Passage à vide, le désir fugitif et poignant de ne plus entendre, de ne plus voir, de rester silencieux et immobile. Les rêves insensés de solitude, amnésique errant au pays des aveugles, rues larges et vides, lumière froide, visages muets sur lesquels glisserait ton regard.
Вітаю, хлопчики та дівчатка. Гадаю, у вас був гарний початок нового року. Гадаю, вдалося відсвяткувати, гадаю, зустріли в гарному настрої. Щодо мене, то я дивився міцний горішок, а потім взагалі заснув, та можна сказати, що зустрів новий рік в найкращому місці, у своєму сні.
Yippee-ki-yay, mother.
Сьогодні без особливих думок, невеличке відео про те, на що я знімаю, яким світлом користуюсь та що взагалі беру з собою на зйомки. Напевне, почати треба з того, що ніякої творчої сумки не існує. Мені тридцять шість, спину треба берегти. Тож останні, скажімо так, роки я намагаюсь мінімізувати ось той набір обладнання, який беру із собою. Я рідко беру з собою рюкзак та взагалі не користуюсь гімбалом. Так, у мене його нема, позор мені. Моя основна камера — це LUMIX S п'ять два X. Я б розповів вам усі технічні деталі, але це не техноблог та не обзор на камери. Дві речі, які я хочу сказати. Неймовірна стабілізація та дуже круті кольори. В неї, на відміну від першої серії, покращений автофокус, але він все ще не такий крутий, як на Sony, і це факт. Але завдяки першій серії в мене набита рука на ручний фокус, тому в дев'яти із десяти випадків це не створює жодних проблем. В мене чотири скла, це Sigma двадцять чотири сімдесят, яка зараз мене знімає, це Sigma тридцять п'ять міліметрів один і чотири і це Lumix вісімдесят п'ять міліметрів один і вісім. Ще є скло Takumar тисяча дев'ятсот сімдесят третього року випуску, але гадаю, що про це скло треба буде зробити окреме відео. Як ви розумієте, кожне скло має свою задачу, а минулого року я взагалі ставив собі за мету якомога менше користуватись своїм двадцять чотири сімдесят та використовувати якомога більше фікси, навіть під час зйомки бекстейджів та концертів. Це може здаватись трохи некомфортним, але з часом звикаєш та навіть починаєш насолоджуватись. Самий великий мінус, але він же і самий великий плюс, працюючи з фіксами, починаєш працювати більш ногами. Але в той момент ти починаєш шукати більш цікаві кути та починаєш бачити світ по-іншому, на відміну від свого зуму. Ось так виглядає мій робочий сетап. Є ще монітор від Atomos Ninja, але це зовсім інша історія. Друга моя камера — це Sony Z V E один і скло від Sigma десять вісімнадцять. Так, це кроп скло, але мої задачі воно виконує на дев'яносто п'ять відсотків. А тепер, перед тим як ви підете у коментарі та будете пхати мені у панамку розповідати за перегрів, пластик, Нагадаю, що кожне обладнання існує під свої задачі. Та задача цієї камери бути влог-камерою, і вона виконує її на сто десять відсотків. З двома Base ай ес о, одне з яких дванадцять вісімсот, я маю можливість знімати де завгодно та коли завгодно. Внутрішній майк, я не можу сказати, що він супер, але він добрий. Можете зараз це почути та побачити.
Це відео – це коротенький тест, щоб показати вам, перше, як виглядає зображення з цієї камери та за допомогою цього скла. Друге, щоб ви почули, як працює внутрішній мікрофон. Третє, щоб ви побачили, як виглядає стабілізація. Бо наразі я знімаю з рук, тримаю камеру за допомогою Magic Arms і активна динамічна стабілізація вімкнена. Ось так. Якось так.
Розмір камери, просто гляньте, моя долонь та ось ця малиха. Камера, яка важить чотириста шістдесят грамів, в комплекті зі склом, яке важить трохи менше за триста, це ідеальний комплект для мене та моєї спини. Плюс, якщо одного дня я вирішу взяти собі Sony еф екс шість, то в мене вже буде, скажімо так, досвід із роботою з камерами Sony. Перегрів? Ні, я не знімаю на неї великі інтерв'ю та ніколи не знімаю у шістдесят, сто або сто двадцять еф пі ес. Іноді для зйомки сторіс я користуюсь Sony ZV-E десять Mark два, але наразі я віддав цю камеру своїй дружині. Останній девайс, який я використовую для зйомки контенту, це мій старий, побитий, але дуже улюблений iPhone дванадцять Pro Max. Дуже часто трапляється, що момент потрібно зафіксувати, та єдине, що може це зробити, це телефон. І з часом я планую придбати ві ейч ес-камеру, але поки що користуюсь мобільним телефоном та додатком Dashcam. Мене та мої потреби це повністю задовольняє. Моє основне світло, а я хочу нагадати, що так як я багато подорожую, то для мене основний фактор – це компактність, це мобільність, це вага. То моє основне світло – це Zhiyun, Zhiyun, я не знаю, як правильно, Zhiyun X сто. І я гадаю, що це була найкраща покупка, яку я зробив у дві тисячі двадцять четвертому році. Це сто ват, це розмір з мою долонь, це компактність, це універсальність. Наразі він світить на сорок відсотків, а ось так виглядає зображення без усякої корекції. В комплекті з ним йде маленький софтбокс, ось такий дом та адаптер для насадки Bowens, що дає можливість вішати на нього набагато більше софти. Але треба бути обережними з лімітами по вазі. Ще у комплекті йде ось така батарея, яку можна використовувати як павербанк, Час роботи на повну десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Кадри з дівчиною-художником зняти саме завдяки йому. Тут він працює на один відсоток як контровий, та другий як основний на тридцять-сорок відсотків. Гадаю, ці кадри скажуть за себе більше, ніж я. Інше світло, яке я беру із собою, це ось така трубка від Nanlite. У ланзі на сорок ват та п'ятдесят, якщо підключити до мережі, та ось такі маленькі панелі від ноунеймів із Китаю за п'ятнадцять доларів. А це вони працюють на двадцять п'ять відсотків. А ось так виглядає моя основна робоча схема. Давайте зробимо більший кут. Розсіювач, через який світить Ulanzi на приблизно сорок відсотків із температурою десь шість тисяч п'ятсот кельвінів для заповнення та підняття експозиції. Лампи за мною – це звичайні лампи на дві тисячі сімсот кельвінів, трубка Nanlite, щоб зробити а, світло на волоссі, та Zhiyun X сто, який світить у стелю та відбиває на мене, та мій LUMIX S п'ять два X. Ось так виглядає мій сетап. Якщо цікаво, в Телеграмі опублікую схему, повну схему світла. У мене мікрофони D J I Mic два, але я не можу сказати, що я їм задоволений на сто відсотків. Але що є, то є. Маленька порада. Купити ось таку петельку від D J I та бездротовий адаптер для камер Sony. Коли я знімаю бекстейджі або концерти, то беру в оренду за чашку кави у друга направлений мікрофон Rode Mic Pro. Дуже задоволений та все хочу придбати для себе. Це моя улюблена частина, бо саме ці маленькі штучки створюють оту магію. Та почнемо ми із Magic Arms. Вони дають вам змогу встановити камеру де завгодно, та не тільки камеру. Дозволяють робити фоллоу-шоти та гратись із різними кутами зйомки. Ваш must-have, як то говорять. Suction Cup. Для зйомки себе у машині, для зйомки себе у машині так, щоб фіксувати камеру на капот, для зйомки в інших місцях, де не можна використовувати Magic Arms, але де є плоска поверхня. Єдине, якщо ви встановлюєте це на капот авто, будьте обережні, будьте обережні із лімітами по вазі, бо камера може впасти і ви будете плакати. Із фільтрів у мене є ен ді від Nisi, варіативний, та сі пі ел також від Nisi. А тепер покажу вам свою саму улюблену штуку, та насправді не знаю, чого не придбав це раніше. Це насадка на скло, яка дозволяє збільшити кут огляду. Дає змогу вам знімати цікаві кадри, робить із тридцяти п'яти міліметрів двадцять чотири, а на десять вісімнадцять взагалі ось таку штуку. Фантазія безмежна. Так, у неї є певні аберації, є дисторсії, але мені, скоріш за все, це більше подобається, аніж бісить. А коли це не потрібно, то я просто не використовую. Та це не все, бо вона складається із двох частин, і друга – це макро.
То ви можете експериментувати, гратись та творити. Можете навіть знімати задом наперед та отримувати щось ось таке. Купував я її на eBay приблизно за тридцять п'ять-сорок доларів із Китаю. Ще у мене є ось така портативна дим-машина, за яку я можу сказати лише одне: дуже задоволений. Вона заправляється розчином із гліцерином, ось такої кількості мені вистачило на один рік. З останнього залишилось показати вам ось це і це. S S D для роботи, в мене їх чотири, усі від Samsung. H D D для зберігання, у мене вони різні та багато. Попередження, яке одного дня врятує вашу репутацію. Ніколи не зберігайте робочі проекти тільки на S S D. Завжди створюйте бекапи на H D D, бо вони можуть просто одного дня не увімкнутися. Ось такий вийшов огляд. Одна з найбільших думок, яка прийшла до мене, поки я створював це відео: не дозволяти обладнанню мене контролювати. Ви не повірите, скільки разів я не зробив шот, бо гадав, що моя камера не така якісна, світло погане, або люди будуть сміятись з того, що я ходжу без гімбалу. Це все впливає на вашу творчість та не дає можливості розвиватись. Тому так, камера — це важливо, але не настільки важливо, як це вам здається. Тому знімайте той шот, про який ви зараз думаєте, навіть якщо потім ви скажете, що це фігня, і просто видалите його, але я вам не раджу. Не раджу ніколи ніщо видаляти. Повірте мені, про це я потім колись зроблю окреме відео. Отже, потім це потім. Його ще нема, а шот, який ви зробили, вже існує. Камера, скло, дим-машина – це все інструменти, вони не створюють ваш контент. Ваш контент створює ваше серце, ваша душа та ваш мозок. Тож не потрібно робити ту помилку, яку ви все одно зробите. Не треба шукати ідеальну камеру, її не існує. Створюйте кращого себе. Обійняв. Peace!